Щоб мінімізувати вплив глобального потепління до дві тисячі тридцять п'ятого року, людство мусить знизити викиди парникових газів на третину порівняно з показниками дві тисячі дванадцятого року. Половину цих обсягів може забезпечити підвищення енергоефективності, зокрема застосування новітніх технологій.
Українських студентів навчатимуть працювати з новітніми технологіями для енергетики та промисловості. При Київському політехнічному інституті відкрили унікальний навчальний центр. Це проект компанії-виробника обладнання для промисловості та енергетики.
Основная задача, стратегическая задача в реализации проектов эй би би в части корпоративной социальной ответственности – это посильный вклад в развитие общества, в развитие экономики страны, в ту уверенность среди населения в завтрашнем дне, которую мы можем посильно представить на территории Украины.
Після навчання в центрі студенти зможуть працювати із сучасним обладнанням, яке використовують в електромережах та на підприємствах в Україні і за кордоном.
Because although this is the starting point, the first day, the inauguration of this uh, cooperation project, I'm sure that many results will be obvious for everyone will take part.
Це дійсно співробітництво між бізнесом, комерцією та наукою. Ця церемонія, можна сказати, точка відліку, початок співробітництва, яке триватиме роками. Думаю, що воно буде доволі плідним.
Обладнання компанії А Б Б дозволяє підприємствам підвищувати продуктивність, зменшуючи негативний вплив на довкілля.